Всіх вітаю і запрошую на цікаву гру. Ми з вами вже диких тварин назви знаємо, а тепер пропоную їх ще називати і порахувати. Так, всі готові? Тоді поїхали! Один, три тварини чи п'ять тварин? Починаємо. Хто це? Це ведмідь. Один, один, два, три, три ведмеді. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ведмедів. Продовжуємо. Одна лисиця, три лисиці, п'ять лисиць. Далі це заєць. Три зайці, п'ять зайців. Спробуйте ви. Вовк, три вовки, п'ять вовків. Хто це? Один лось, три лосі, п'ять лосів. Хто це? Один дикий кабан, три дикі кабани, п'ять диких кабанів. Один хто? Їжак, три їжаки, п'ять їжаків. Хто це? Одна білка, три білки, п'ять білок. Хто це? Один олень, три олені, п'ять оленів. Всі молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!